Самий комфортний універсал, на якому я коли-небудь їздив. Volvo V90 з 2-літровим бензиновим двигуном у самій максимальній комплектації, самій топовій Inscription, що має матричні фари, панорамний дах, сервопривід кришки багажника, безключовий доступ, куча асистентів, контроль сліпих зон, контроль полоси, адаптивний круїз-контроль, але це ще все мелочі. Пам'ять сидінь, шкіряний салон, дуже приємний салон, дуже класні матеріали в автомобілі. Якість салону набагато, не набагато, а в принципі чуть краще навіть, ніж у Mercedes S-класу. На автоматі, само собою, камера 360 у нас, LED приборів, як і все як має бути, в принципі, в топового автомобіля. Задній ряд у нас просто огромезний. І автомобіль, до речі, повністю обслужений, немає ніяких нарікань ні технічно, ні візуально, ні по салончику. Так все виглядає. Дерево дерев'яне, кожа справжня, все приємно, все з масажиками, все регулюється, пам'ять є, камери 360, все прям таке справжнє, як і має бути. Панорамка, якісна акустика і взагалі досить надійний автомобіль.